Він був дуже добрим та чуйним, проте війна забрала його назавжди. Криворіжці попрощалися зі своїм мужнім захисником Сергієм Нікуловим.
Ми були сусіди, ми жили в цьому будинку дуже багато років і, звісно, що дуже тільки добре можна пам'ятати, сказати. Був хорошою людиною, отзивчивою. Він в перші дні війни пішов воювати. Дійсно, на превеликий жаль, що таке трапляється, що це біда спіткала нашу Україну і що дійсно, що погибають найкращі наші хлопці.
Чоловік за мирного життя продовжував сімейну справу та працював токарем цеху номер десять на одному з підприємств міста. Дуже відповідально ставився до своєї роботи та завжди відстоював справедливість. Саме тому, коли над країною нависла небезпека, Сергій у липні двадцять другого, не вагаючись, став на захист рідної держави.
Був дуже гарною, порядною людиною, дуже відповідальний. От, знаєте, така людина, у якого справедливість, відповідальність є основа характеру. Дуже він, ми його цінили в колективі. І коли таке сталося, бачите, він один із перших, хто пішов на війну. У нього була своя громадська позиція до цього. Людина, які, яку не треба було обмовляти, він знав, що така, така біда у нас в країні, і коли його призвали, він відразу пішов.
Захисник ніс службу у якості механіка ремонтного відділення автомобільної техніки у складі військової частини нуль п'ять тридцять шість. Він мужньо вибивав ворога з території рідної держави. Проте при виконанні бойового завдання п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Залізничне Дніпропетровської області серце мужнього воїна зупинилось назавжди. За мужність та героїзм оборонця було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Сергій знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань, поряд з іншими загиблими захисниками. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.